Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. З вас лайк та підписка для просування україномовного контенту. Сьогодні до мене приїхало дві посилки з китайського сайту Pinduoduo. Хто не знає, Pinduoduo – це внутрішня платформа Китаю, яка об'єднує великі групи людей, які хочуть замовити один і той самий товар. Маючи велику кількість покупців, товар замовляється у постачальників за ціною опту. Таким чином ми отримаємо товар ще дешевше, ніж на AliExpress. В цих двох посилках будуть ідеї для новорічних подарунків для ваших близьких та рідних. Почнемо ми з гаманця від Tommy Hilfiger. Йде він в такій гарній подарунковій упаковці. Ціна його чотириста сімдесят шість гривень, це вже з доставкою. Ось так він гарно запакован. В ньому є відділення для карток, для паперових грошей та для дрібних. Матеріал такий, як прорезинений, тобто він не буде дряпатись та вимазуватись. Далі у нас йде чоловічий ремінь в такій гарній упаковці зі всіма бірками. До речі, це оригінальний китайський бренд шкіряних виробів. Все дуже якісно зроблено. Його ціна чотириста тридцять три гривні, це вже з доставкою. Дуже гарний ремінь. Це повністю шкіра, дуже стильний, буде дуже класним подарунком. Далі у нас ще такий чоловічий пасок. Йде він вже без подарункової упаковки, але теж дуже красивий, якісний, шкіряний. Його ціна двісті тридцять дев'ять гривень з доставкою. Це вже йде у нас жіночий двосторонній пасок. Можна носити на обидві сторони, шкіряний. Ціна двісті дванадцять гривень. Дуже стильний. Це вже змінний ремінь до браслета Mi Band. Його ціна всього сто п'ять гривень.
Ось такий він. Це коректор постави, дуже актуальна річ. Заряджається від ю ес бі, ціна двісті дев'яносто гривень. Коли ви його надягаєте та починаєте нахилятися, він вібрує. Таким чином з'являється звичка ходити рівно. Зроблений дуже якісно. Тут у нас йде такий маленький штатив з гнучкими ніжками. Його дуже зручно брати з собою в поїздки. Кріпити його можна і на дерево, і куди завгодно. дев'яносто чотири гривні обійшовся він. Дуже зручна річ. Це у нас йдуть дироколи до пасків, які йдуть у подарунок. Це у нас йде жіночий гаманець. Дуже щільно він запакований. Йде він з м'якої шкіри. Дуже багато відділень. І для дрібних, і для карток, паперових грошей. Його ціна двісті шістдесят гривень. І саме цікаве, це свічки для фанатів Гаррі Поттера. Їх можна або поставити, а краще повісити кудись наверх. Буде ніби ілюзія, що вони літають у повітрі. В комплекті є все для того, щоб їх правильно повісити, а паличка, вона запалює свічки. Ціна п'ятсот вісімдесят гривень.
Вінгардіум Левіоса.
Ось така магія. А ми переходимо до другої посилки. Почнемо ми з такої косметички. Дуже вона зручна та вмістка, виглядає стильно, дуже зараз популярна. Її ціна всього сто дев'яносто вісім гривень.
Далі у нас тримач та зарядка для телефону. Виглядає просто неймовірно. Мені здається, буде дуже крутим подарунком для водія. Фото прикріплюю, як він виглядає в машині, коли працює. Дуже добре він запакований. Його ціна сімсот сорок гривень. Це просто вау. Це у нас іде грілка, лапка котика, як наз-, як я називаю. Працює від пауербанка або від розетки. Всередині у нас сама грілка. Ось так вона виглядає. Прийти з холоду та погріти ноги з глінтвейном у руках, що може бути краще, як гадаєте? Ціна всього чотириста двадцять вісім гривень. Це вже з доставкою. Неймовірна річ. Хочу собі другу на дві ноги окремо. Це вже йде масажер для голови або шиї, або ж для ваших домашніх улюбленців. Вони його теж дуже полюбляють. Я думаю, ви бачили ці відео, як вони кайфують від нього. Дуже легко він працює, зарядка від ю ес бі, ціна триста сімдесят сім гривень. Насадки ці змінні, тобто їх легко можна помити. Далі у нас йдуть варіанти подарунку для ваших домашніх улюбленців. Це поїлка для котів собак. Зручно брати з собою на прогулянку. Ось такий шнурок. Тут водичка і подача води. Ціна сто сімдесят три гривні.
І останнє на сьогодні це ось такий комбез для котів або маленьких собак. Дуже тепленький та милий. Ціна всього дев'яносто гривень. Ну, дуже круто виглядає, я думаю, ви на фото самі все бачите. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво та я змогла вас надихнути на ідею подарунків на Новий рік. З вас лайк та підписка. Бувайте!